Привіт-привіт! Це подкаст «Психологічно» і як ваші справи? Маю надію, що у вас все добре. І як завжди, у мене до вас запитання. Якби вам сказали, що за тиждень ви можете повністю змінити свої переконання, відмовитися від індивідуальності і стати частиною авторитарного руху, ви б повірили? А якщо це станеться зовсім непомітно для вас? Це не сюжет антиутопії чи фільму про нацистську Німеччину. Це реальна історія, яка сталася в 1967 році в звичайній американській школі. Експеримент, який увійшов в історію під назвою «Третя хвиля», став одним з найбільш вражаючих прикладів того, наскільки легко ми, люди, піддаємося маніпуляціям. Його метою було дати відповідь на одне просте, але болісне запитання. Як звичайні громадяни Німеччини могли підтримувати нацистський режим і заплющувати очі на жахіття, що відбувалися навколо? І найстрашніше в цьому експерименті те, що учасники навіть не помітили, як стали частиною системи, яку самі б ненавиділи. Ви думаєте, що це про когось іншого? Ні, це може бути про вас. Сьогодні я розповім вам історію, яка змушує задуматися про те, наскільки ми вразливі перед груповим мисленням і бажанням бути частиною спільноти. В цьому подкасті ми згадаємо кожен крок третьої хвилі, розберемо, як діяв її лідер і чому це досі важливо для нас. Готові? Поїхали! Уявіть себе в шкільному класі. Це 1967 рік, середня школа в сонячному Пало-Альто, Каліфорнія. На уроці історії вчитель Рон Джонс розповідає про Другу світову війну. І раптом один з ваших однокласників запитує, як звичайні жителі Німеччини могли закривати очі на концентраційні табори? Як вони могли вдавати, що нічого не знають про масове винищення людей? Питання висить у повітрі. Ви чуєте, як клацнула ручка на іншому кінці класу. Погляди учнів спрямовані на вчителя. А оскільки клас випереджав навчальну програму, Джонс вирішив виділити один тиждень для присвяченого цьому питанню експерименту. День перший. І ось у понеділок починається гра, яка змінить уявлення про людську психологію. Перший день Джонс назвав «Сила дисципліни». Він наказує вам і всім у класі сісти рівно в положення струнко. Спочатку це здається дивним, але вчитель пояснює. Це найкраще положення для навчання. Воно допомагає фокусуватися. Щоб перевірити, наскільки серйозно ви сприйняли правила, він просить кілька разів встати, сісти, а потім вийти з класу і повернутися так тихо, ніби вас тут взагалі і не було. І знаєте що? Вам навіть подобається. Ця гра викликає азарт. Ви й самі не помічаєте, як починаєте відповідати чітко і енергійно. Учні, які раніше ледве піднімали руку, тепер дивляться прямо в очі Джонсу і, здається, ловлять кожне його слово. Чи не дивно, як така проста річ, як дисципліна, може змінити атмосферу в класі? Що ж буде далі? Другий день експерименту.
Ви приходите в клас, думаючи, що це буде звичайний урок. Але Рон Джонс має інші плани. Він говорить про силу спільноти. Сила не лише в дисципліні, каже він. Справжня сила з'являється, коли ви дієте разом, як команда, як єдине ціле. І ось ви вже стоїте разом з іншими учнями, скандуючи: «Сила в дисципліні, сила в спільноті». Спочатку це здається трохи дивним, але з кожним повторенням ви відчуваєте щось нове – мурашки по шкірі. Ви розумієте, що коли ви всі говорите в унісон, це звучить потужно, і це відчуття захоплює. Наприкінці уроку Джонс вводить ще одну новинку. Він показує вам спеціальне вітання – вигнуту праву руку, підняту до плеча. Це салют третьої хвилі. І відтепер ви маєте вітатися саме так, коли зустрічаєте однокласників. І ви помічаєте, як це вітання поширюється. Учні починають використовувати його всюди – в коридорах, у їдальні, навіть на вулиці. І хоча все почалося як проста гра, це вже більше не гра, це щось більше. Третій день експерименту. Атмосфера в класі змінюється. У вас було лише 30 однокласників, але тепер їх уже більше. Ще 13 учнів із інших класів приєдналися добровільно. Вони почули про третю хвилю і захотіли стати частиною чогось більшого. Рон Джонс іде далі. Тепер у вас є членські квитки, ви офіційна група, але на цьому не зупиняємося. Учитель пояснює вам нову ідею – силу дії. Коли ви працюєте самі, це важко. Але коли ви об'єднуєте зусилля, ви можете досягти значно більшого, наголошує він. Ваше перше завдання – створити прапор третьої хвилі. Групова робота кипить, ви пропонуєте ідеї, сперечаєтеся, але врешті знаходите спільне рішення. Наступне завдання – переконати дітей сусідньої початкової школи сидіти струнко і дотримуватися дисципліни. Ви відчуваєте себе частиною чогось більшого, справжнього руху. Але зростання групи приносить і нові ролі. Тепер є ті, хто стежить за порядком. Декільком учням Джонс доручає повідомляти про будь-які порушення чи критику третьої хвилі. Та ось що цікаво, навіть без наказу майже 20 людей добровільно починають доносити. Ви бачите, як змінюється динаміка. Ваші однокласники ще вчора такі ж, як ви, тепер виглядають інакше. Роберт, великий незграбний хлопець, якого всі вважали невдахою, заявляє, що він буде особистим охоронцем Джонса. І тепер він ходить за вчителем по всій школі, виглядаючи як справжній тілоохоронець. Але не всім подобається, що відбувається. Три найуспішніші дівчини в класі, які завжди були лідерами, тепер опиняються поза грою. Їхній інтелект і навички виявляються непотрібними. Вони йдуть додому і розповідають усе батькам. А далі ситуація стає ще більш сюрреалістичною. До Джонса телефонує місцевий равін.
Ви ж впевнені, що він має засудити експеримент, так? Але ні, він просто запитує, чи це частина уроку історії. І почувши, що це вивчення німецького типу особистості, заспокоюється і обіцяє пояснити все батькам дівчат. Рон Джонс у цей момент розуміє, і його це засмучує. Опору майже немає. Навіть дорослі, які мали б ставити під сумнів такі експерименти, просто приймають усе як належне. І найцікавіше, директор школи, який заходить до класу, не просто схвалює експеримент. Він вітає Джонса салютом третьої хвилі. Що це було? Захоплення ідеєю чи бажання бути частиною групи? І як далеко все це зайде? Четвертий день експерименту. Напруга зростає. Увесь клас у очікуванні, але цього ранку атмосфера змінюється ще до початку уроку. Один із батьків школяра раптом вривається в аудиторію. Він розлючений, розгромлює меблі, а потім стоїть у коридорі, чекаючи на Джонса. Його погляд дикий, голос тремтить. Батько пояснює, що пережив полон під час Другої світової війни. Його реакція – це травма, що вирвалася назовні. Джонс уважно вислуховує і просить вибачення за вплив, який експеримент міг мати. Але щось у цьому інциденті підштовхує Джонса до рішення. Він усвідомлює, що час завершувати експеримент, але зробити це потрібно так, щоб учні зрозуміли весь сенс того, що відбувається. Тож на четвертому уроці Джонс переходить до теми сили гордині. Він дивиться на 80 учнів у класі і каже: «Ви обрані. Ви є частиною загальнонаціональної молодіжної програми. Ваша місія – політичні зміни заради блага народу». Клас слухає, затамувавши подих. І тут усе стає ще драматичнішим. Джонс вибирає трьох дівчат, чию лояльність він ставить під сумнів. Він наказує чотирьом конвоїрам вивести їх із класу та супроводити до бібліотеки. Що це? Гра? Реальність? Учні вже не можуть розрізнити. Далі Джон заявляє, що вони не просто клас, вони частина чогось масштабнішого. У всій країні є сотні таких самих осередків третьої хвилі. І ось кульмінація. Завтра, у п'ятницю опівдні, лідер руху оголосить про створення нової молодіжної організації по телебаченню. Лідер, який стане новим кандидатом у президенти. Клас аплодує, захоплений ідеєю. Гордість за приналежність до чогось великого переповнює кожного. Але чи відчувають вони, як нитки маніпуляцій затягуються все тугіше? П'ятий день. Фінал експерименту. П'ятниця, полудень. У класі яблуку ніде впасти. Понад 200 учнів, серед яких навіть ті, хто ніколи не брав участь в шкільному житті. Усі прийшли, щоб побачити, як третя хвиля отримає своє офіційне визнання. Друзі Джонса грали роль фотографів, снували по класу, ніби готувалися до великої події. Учні чекали на найголовніший момент – трансляцію виступу лідера руху на екрані телевізора.
І ось опівдні телевізор вмикають. Секунда, друга, третя, екран залишається порожнім. Здивування зростає. Клас починає перешіптуватися. Тоді Джонс піднімається і говорить те, що змінить усе. Він зізнається, ніякого руху не існує, ніякого лідера, ніяких планів революції, це була лише ілюзія. Ви відмовилися від власної думки, від вашої індивідуальності. Ви дали собою маніпулювати. Ваші дії мало чим відрізнялися від того, як поводився німецький народ під час нацизму, сказав Джонс. Тиша. Усі мовчать, переварюючи ці слова. Атмосфера в класі стає важкою, напруженою. Дехто опускає голову, дехто намагається стримати сльози. Розчарування, сором і злість на самих себе переповнюють учнів. Коли вони виходять із класу, на їхніх обличчях читається одне – усвідомлення того, наскільки легко можна втратити свободу думки і стати частиною чогось, навіть не розуміючи цього. Експеримент «Третя хвиля» – це потужний приклад того, як швидко звичайні люди можуть піддатися впливу авторитарних ідей. Щоб зрозуміти, чому це стало можливим, варто розглянути психологічні механізми, які лежать в основі такого масового захоплення ідеєю. Основні психологічні механізми. Конформізм. Тенденція людей дотримуватися думки більшості, навіть якщо вона суперечить їхнім власним переконанням. Учні, бачачи, що більшість класу підтримує ідеї третьої хвилі, також починали вірити в них. Соціальний доказ. Люди часто використовують поведінку інших як підказку для визначення того, що є правильним і прийнятним. Коли більшість класу підтримувала рух, це створювало враження, що це норма і всі так роблять. Деіндивідуалізація. В умовах групи люди можуть відчувати себе анонімними і менш відповідальними за свої вчинки. Це може призвести до того, що вони дозволяють собі поведінку, на яку б ніколи не наважилися поодинці. Авторитет. Рон Джонс, як вчитель і авторитетна фігура, мав значний вплив на своїх учнів. Його впевненість і харизма сприяли тому, що учні довіряли йому і слідували за ним. Потреба в належності. Люди мають природну потребу належати до групи. Третя хвиля давала учням відчуття приналежності до чогось більшого за себе. Додаткові фактори. Вік учасників. Підлітки більш схильні до конформізму і впливу групи, ніж дорослі. Відсутність досвіду. Учні, які брали участь в експерименті, могли не мати достатнього досвіду, щоб критично оцінити ідеї третьої хвилі. І бажання бути частиною чогось більшого. Підлітки часто шукають сенс життя і прагнуть належати до якоїсь спільноти. Третя хвиля задовольняла цю потребу. Цей експеримент залишає нас кількома важливими уроками. По-перше, він показує, наскільки легко ми можемо піддаватися впливу, якщо опинимося у правильно створених обставинах. Жорсткі правила, відчуття спільності, ілюзія мети – це потужні інструменти, які можуть як надихати, так і руйнувати. По-друге, експеримент Джонса нагадує, як важливо зберігати критичне мислення. Коли ми сліпо довіряємо авторитетам або групі, ми ризикуємо втратити власну індивідуальність і моральні орієнтири.
По-третє, це ще раз доводить, що історія циклічна. Ми часто дивимося на помилки минулого як на щось, що з нами ніколи не повториться. Але цей експеримент довів, що люди не так далеко відійшли від тих, хто жив у часи тоталітарних режимів. І нарешті, третя хвиля нагадує нам, що маніпуляція починається не з масового руху чи політичної ідеології. Вона починається з маленьких компромісів, які ми робимо щодня. Тож наступного разу, коли вас охопить бажання піти за натовпом, зупиніться і подумайте, чому ви це робите? Це ваш вибір чи хтось інший вже вирішив за вас? Не забувайте, сила не в дисципліні чи спільноті, вона в нашій здатності залишатися собою. Дуже дякую за прослуховування. Якщо вам сподобалося, не забудьте поділитися даним випуском зі своїми друзями, можливо, їм також буде цікаво. Дуже вдячний вам за підписку, коментарі, вподобайки та поширення. Це був подкаст «Психологічно». До зустрічі в новому епізоді. Бережіть себе та пам'ятайте, завжди залишайтеся собою.